А зараз я хочу, щоб ти сів або лягнув зручно у такому місці, де ніхто і ніщо не потребує тебе. М'яко заплющ очі, дозволь своєму тілу просто бути тут, у цій хвилині. Немає жодних завдань, немає жодних обов'язків, тільки твій простір, тільки твій час. Ти у безпеці. Я дозволяю тобі відпустити зовнішній світ. Я дозволяю тобі зануритись у внутрішню тишу. Тепер зверни увагу на своє дихання. Не намагайся його змінювати. Просто спостерігай. Зроби приємний вдих, видих. Відчуй, як повітря торкається твоїх ніздрів. Воно прохолодне на вдиху і тепле на видиху. Відчуй свої стопи, дозволь пальцям ніг розслабитись. Розслаблення піднімається вище до литок. Твої коліна стають м'якими, стегна важчають і занурюються у поверхню, на якій ти сидиш або лежиш. Зроби приємний вдих Видих. Твій живіт розслабляється, грудна клітка розширюється повільно, плечі стають важкими і опускаються. Напруга стікає з твоїх рук до самих кінчиків пальців. Твоя шия вільна, щелепа розімкнена, язик м'яко лежить у роті, повіки важкі, дуже важкі. Навіть коріння твого волосся розслабляється. Усе твоє тіло від маківки до п'ят стає єдиним потоком спокою. Уяви перед собою м'які, сяючі сходи, що ведуть униз. Це сходи до глибокої твоєї підсвідомості, до самої суті буття. Я буду рахувати від 10 до 1. З кожним числом ти зануришся усе глибше і глибше. 10. Крок униз. Тіло стає невагомим. 9. Думки сповільнюються, як у сповільненій зйомці. 8. Ти відчуваєш приємну прохолоду. 7. Навколо стає менше світла і більше простору. 6. Повне заспокоєння. 5. Ти вже майже не відчуваєш меж свого тіла.
4. Ти стаєш чистою свідомістю. 3. Глибоке занурення у тишу. 2. На межі квантового поля. 1. Зараз ти стоїш на межі. Тут немає часу, тут немає простору. Це місце, де народжується усе існуюче. Квантове поле чистої потенційності. Уяви, що ти розчиняєшся у цьому нескінченному океані. Тут немає тебе як тіла, тут є тільки твій спокій. Ти – це чиста енергія. Ти – це безмежна порожнеча, яка водночас є усім. Відчуй цю темряву, яка насправді є наповненою. Це поле знає про кожну твою мрію. Воно все містить у собі всі варіанти твого майбутнього. Можливо, ти помітиш, як навколо з'являються маленькі іскри світла.
Це ідеї, це можливості, це твоя нова реальність. Я дозволяю собі бути ніким, у ніде і в ніякий час. А тепер повторяй зі мною. Я дозволяю собі бути ніким, у ніде і в ніякий час. Я дозволяю собі стати чистим усвідомленням. Моє підсвідоме вже знає, як з'єднатися з цією силою. Я є частиною квантового поля. Я є частиною квантового поля. Тут, у цій глибині, ти можеш створити будь-що. Просто відчуй стан, у якому твоє бажання вже здійснюється. Якою є ця енергія? Відчуй її у самому центрі своєї істоти. І я дам тобі час.
Запам'ятай це відчуття, це відчуття безмежності. Воно залишається з тобою, навіть коли ти повернешся. Твоє тіло запам'ятає код спокою, твої клітини наповнюються енергією квантового поля. Тепер ти не просто людина, ти творець, який діє з простору нескінченних можливостей. Твоя подорож на сьогодні закінчується, але твоя трансформація продовжується у сні. Ти відчуваєш, як тебе огортає м'яка, тепла ковдра спокою. Свідомість м'яко згасає, залишається тільки приємне гудіння Всесвіту. Тіло важке, розум чистий, сон приходить м'яко, і як нічний туман, ти засинаєш у повній безпеці, ти засинаєш у любові. Спи, спи.